Так, усім привіт, сьогодні я буду спінити 50 простих капсул і преміум капсул. Подивимося, що випаде, може повезе. Ну що, погнали.
Оп, нічого.
Офігеть, з 50 капсул простих нічого не випало. Ну може на цих преміум повезе, ну подивимося.
Нічого. Опа! Whitebeard. Ну, ладно. Опа! Крутить, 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 крутить. Яхва. Ну, нормально, нормально. В принципі. О! О, о, о! Yes! Офігеть, персонажа дало. Офігеть.
Так, ну це все. Тоді зараз я буду робити 270 реролів.
Кокошибу давайте. Да. Хочу All Star. Давайте, 200 реролів. Офігеть, Генезіс. Ладно, давайте поки що залишимо на нього. І проспінимо на того перса. От той Найті. Офігеть, Corrupted. Залишаємо тоді. Давайте тепер на таке. Буде, ну, гібрид. О, Bloodlust. Шикарно. Акайну.
Genesis. Реально. О боже. Не знаю навіть, на кого спінити. На Спейден я не хочу спінити. Ладно, давайте знову на Кокошибу. Погнали. Давай. Давай. Bloodlust. Ну, на кінець хоча б його. Тоді давайте я ще на когось поспіну. Ну, у мене вже небагато на кого є. А, ну давайте на Спейда. Нічого. Ну, нормально, в принципі. Хороші трейти випали. Звісно, жаль, що Genesis прокрутив випав Bloodlust, але ну, хоча б так. Ну, в принципі, це все, що я хотів показати. Дякую за перегляд, всім удачі, всім па-па.